Так, всім привіт. Ще в мене з'явився отакий ніж. Маленький, гарненький. Ну, копія Бенчмейда. Ось такого. Якось М чотири він називається. Це копія цього М чотири Бенчмейда. Маленький, інтересний такий. Ось о, як виглядає. <clears throat> До речі, мені сподобався, дуже вдобний, лежить в руці. Рукоятка така величенька, дуже його зручно брати. Ну, лезо невелике, воно щось схоже з отим ножом, що в мене є. Е, зараз покажу. Ось оце і є ніж такий від Kershaw. Ну, тут нічого напису немає. Він трохи, мабуть, з браком, бо ось видно, що п'ятно таке. Але зроблений він такий трошки, оцей Benchmade, цікавіший, поменший, такий трошки позручніший, мені сподобалось. Так що це буде із маленьких ножів у мене фаворит. Ось він був ще йшов з таким темлячком в додатку, коротше. Це я вже тут причепив, питався щось <laughs> в'язати. Треба ще потренуватися. Ось отакі два маленьких тепер у мене ножа можна на кармані використовувати чи в сумці. Яка сталь тут, я не скажу. В оригіналі там то ли Сендвік, то ли що там. А що тут поставили китайці, не знаю. Ну, зроблене непогано. Доволі непогано по центру знаходиться ніж. Ось, о, відкривається дуже добре. Все, ну, якби працює гарно. Ну, всі нарікають на китайців, що щось та і не дороблять. Десь там гвинт якийсь прокручується, то ще щось. Ну, поки що не помітив нічого поганого. Дуже він такий цікавенький, в руці лежить, маленький, зручний. Хотіли ще таку форму спробувати, як оце у ножів, то шеф, чи як воно називається. <laughs> Форма клинка дуже цікава. Товстенький, до речі. По-моєму, товстіший. А може і такий, ну, ось бачите, з цим Ну, може, якщо отут трошки вибрали, то десь однакові, мабуть. Напевно. Ось. Як виглядає. І трошки тут товстіше, тут вужче більш. Тут liner lock, а тут оцей Axis. У мене вже другий ніж з аксісом. Ось оцей у мене з аксісом теж копія бенчмейду. Ось о, чорний такий тактичний. три ві. Типа це, мабуть, порошкова якась три ві. І ось тепер отакий ще бенчмейд взяв собі. Так що усе. Пишіть коментарі, кому сподобалось, питайте, що там цікавить, відповім.